Алло.
Привіт, зятьочек, привіт, дорогенький. Як там моя доця? Як ви?
Привіт, мам. Та як за- захворіла доця? Ото я і їсти готовлю, і чаї готовлю, і повбирав вже все в хаті, помивав все.
Так може, давай я приїду, допоможу тобі, наліплю вареничків, зварю борщика, по дорозі зайду в аптеку, поприбираю, та моя Катруся бистріше вилікується.
Капець. О, яка Катруся? У мене жінка Наташа.
Ой, вибачте, я, мабуть, не туди попала. Ви
Почекайте, почекайте, почекайте. Так ви приїдете чи ні? Алло. М. Капець.